Так, підожди.
Там воно рік, там є рік. Там воно набирає. І давай чуть-чуть підтягнемо.
Давай. Раз, два, три, три. Добре вперед.
Опа, тихо. Е, Вань, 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 підхвати, підхвати.
Давай, вот. Вот, вот. Пусти мене.
Не
Да,
Ну, воно типа прикріплене.
Це зараховано, зараховано.
Зараховано.
Що ви його зафіксували, так. Да.
Носилки. Грузиш.
Так, погрузили. Ви в автомобілі.
В машину, да?
Ви, ви в автомобілі вже, да.
Вертаємося. Вертаємося, забираємо всі вещи і...
Представьте, що ви
Забрали все.
Значить, у машині.
Ми, ми його вкриваємо, ми його вкриваємо, сто процентів.
ма...
Хорошо, укрито.
Укрили, так.
Укрили. Значить, у машині проводимо вт- вторинний огляд, е, міряємо тиск, е, катетеризація
Коляска.
Ну він у вас укритий лежить.
вени. Це в машині.
Ну да, ви же укрили?
Ви ж укрили?
Ну, руки.
Ну, ми ж його чуть-чуть відкрили, руку виставили, так.
А, ви укрили, хорошо. Так.
Да. Значить, Е К Г в дванадцяти відведеннях і прямуємо до повідомлення.
Так, ну, конечно, молодец.